Ніколи цього не робив, але сьогодні це зроблю. Зважу акумулятори. Акумулятор Stromo 660 грамів. Акумулятор, який підходить для шуруповертів, болгарок, вінтовертів, невеликого та не сильно потужного інструменту. На дискові пили чи на цепні пилки, на коси акумуляторні він буде слабуватись, а з деяким інструментом взагалі не буде вмикатися. За свої гроші цей акумулятор, як для шуруповертів, для акумуляторних болгарок, це дуже хороший. Коштує там 850-900 гривень вони в середньому. Має вагу 660 грамів. І акумулятор найкращий, той, що йде Max з лінейки всієї ProCraft. Ось високотоковий, який працює вже з акумуляторними пилками і на 40 вольт, і ті, що йдуть зразу на два акумулятора, такі 40-ю шиною, з електрокосами акумуляторними, також працює високотокові елементи, добре, гарно зроблений, коштує приблизно 1200-1400 гривень, в залежності від магазину регіону, де вони продаються. Ставимо його також на ваги, має 650 грамів. Але різниця в якості в банках зовсім, зовсім має дуже велику різницю. Тому що не завжди показник ваги це є якимсь показником якості акумулятора. Можливо, вага може бути більша тільки за корпуса. Корпус більший, довший, більше ось таких гумових частин. Це взагалі без гуми. Але в роботі вони себе показують зовсім по-різному. Тому ніколи цього не робив. Один раз сьогодні зважив акумулятори і більш цього також далі не буду робити.